Хаосно накидав, що я їх там буду? Більше, менше. Я взагалі люблю великі огірки. Пам'ятаю, як були молодшими, так наскільки більше їли різної продукції. І свинини, і картошки, і жирного, і все воно горіло, перегорало. Все воно десь улетучувалося. З вечора ще бувало застолі, а вранці сідаєш за руль і поїхав, і все воно як то перегорало. Ну, як кажуть, все проходить, пройдет. <laughs> І это. До речі, поїхав ось дубового листу взяв. Таке для хрумкості. І в мене ж і рецепту немає на його, на засолку, по-чесному. Ну, по-чесному, не знаю, скільки солі кидати. До речі, кину 200 грам, а там буде видно. Не хочеться й багато його ложити. Так, на низ ложу, у мене ще тут є чищений такий хрін, корінь хріну. Туди його. Домівка згадується. Скучив уже. Так що отак, на низ корінь хріну. Хай буде. Хоч якісь інгредієнти натуральні будуть. Не знаю, може багато, може ні. Все, часник. Скільки? Кажуть, що після його трохи м'якше воно якось. Нічого не чищу, все. Все піде й так. Пам'ятаю, як колись ми їздили у ліс і собирали гриби возле піонерлагера в Басані. Опеньки там були. Ну і помню, брат приїхав мотоциклом, щось ми нарізали так багато цих грибів. Ну, мо мішок, може більше. Опеньки красиві такі, але ж у лісі вони з листом. Ну, потім додому приїжджаєш, треба перебирати. Хтось так іще ці шапочки під низом чистив. Та ніхто такою дурницею у нас у селі не займався. О. А потім якось, що, не знаю, ще й телефонів тоді ж, мабуть, такий був. Алло, ну, коротше. І щось я дзвоню, а він каже: "Та я вже закрив гриби". Я кажу: "Так а як ти цілий мішок грибів перечистив?" А він каже: "Так а на що їх чистить? Я, каже, в ванну, каже, залив води, переполоскав, пісок сів, каже, я злив іще", а він у Броварах у мене живе. Я, каже, ще раз і це є. У каструлю трьохведерну на газову плиту, каже, раз одварив, каже, кипнули, скільки там, каже, сюди-туди в банки, каже, добавив спеції, того-сього, закрив, каже. Я кажу: "Так а там листу багато було". А він каже: "Так зимою, каже, а що будеш робити? Баночку відкрив, Чарочку налив, сидиш, бесідуєш, вибрав грибочок, а листок як приправа залишився там. Так що <laughs> отакі цікаві історії. Але оце сьогодні закваска огірків. Так що і я. Хтось пише, треба жопку якось обрізати, там, треба щось там ще. Та нічого не треба. Ви туди загрузили. Потім буде час, захочете — переберете, захочете — ні. Банка, не знаю, десь, мабуть, 5-літрова. А може й, ну, коротше, десь так. Мабуть, 5 літрів. Так що, отак. Вони в мене десь годинки дві мокли. Ось так, два листочки. Ну, а насчет солі не знаю. Там різні рецепти, я дивлюся. Є такі рецепти, що 150 грам солі кидають на банку. Воно просоліває, вже пройде броження. Потім баклажки промивають, оце усе таке є, дрожжі, які сіли. Промивають, заливають чистою водою і огонь. Все. І так вони потім стоять, і так вони всю зиму торгують на базарі, хто ближче до Києва живе, чи кому зручно електричкою добратися. Ну, отак і я хаосно накидав, що я їх там буду. Більше, менше. Я взагалі люблю великі огірки. Ну ладно, в банку положу вже такі середні. Так що, отак. Не дуже їх там будемо додивлятися, хвостики підрізати, щось. Це якщо немає що робити. А так, ось зложили. О, хороша банка. Ну, в Англії, звісно, це капець. Пуста банка коштує 6 фунтів, а з огірками 8. Так що немає різниці їх закривати. Лучше не закривати, виходить. Ще трохи й притопчу. Вони вже в мене намокли. Набрали вологи. Завжди дружина так придавлює. Все, зверху дубочок. Це положу, щоб вони не підіймалися, щоб не припліснювали трошки зверху. Все, заливаю водою і, я думаю, на таку баклажку даю. Ну, треба, мабуть, 150 грам солі б достаточно. Ну, достатньо, але 200 грам. Якщо будуть сольоні, потім, от коли перебродить, все, зіллю, промию, заллю чистою водою і буде туди надальше. Якщо я поїду, то залишиться моєму спонсору. Все. Всім удачі, пока. Закриваю огірки. <laughs>